Доброго ранку, шановні вінничани! Моє ім'я Марина Осипенко, я сімейна лікарка, і сьогодні хотілося б обговорити з вами важливу та актуальну тему. Зараз вже все частіше відмічається захворюваність на скарлатину, тому саме про це і хочеться з вами поговорити і відповісти на всі цікавлячі вас запитання. Скарлатину викликає збудник бета-гемолітичний стрептокок. Він відноситься до бактерій. Цей збудник може викликати не тільки скарлатину, а також гострий фарингіт, може викликати захворювання шкіри, а також саму скарлатину. Інкубаційний період цього захворювання від 2 до 5 днів. Переносчиком є людина, найчастіше передається через слину або виділення з носу. Найчастіше вражають дітей від 5 до 15 років, однак хворіти можуть в будь-якому віці. Дітки до 3 років заражаються рідше. Як же ж виглядає це захворювання? Підвищення температури тіла, загальна слабкість, інтоксикація, можливе виникнення блювоти, біль в горлі. На другу добу захворювання може з'являтися висипка, яка поширюється по тулубу вниз до кінцівок. Найчастіше, найбільш щільно локалізована в ділянок складок. Це є типовим симптомом. Через 3-5 днів або протягом тижня висип бліднішає, але після себе залишає лущення типове і на кінцівках або в складках тіла. Також можливий наліт на язиці, який з часом очищується і після себе залишає специфічні вигляду язик, так званий малиновий язик. Пацієнт може побачити, що почервоніли щоки і блідий носогубний трикутник. Це також специфічний симптом. Якщо ви відчуваєте підвищення температури або ваша дитина і є виражений біль в горлі, але немає явних ознак вірусної інфекції, таких як чхання або рясні виділення з носа, або сльозотеча, важливо обов'язково звернутися на прийом до лікаря, тому що саме лікар на огляді зможе взяти мазок із горла та через 10 хвилин отримати відповідь, чи є дійсно він наявний цей збудник, стрептокок. І після отримання позитивного результату лікар обов'язково має призначити антибіотик тривалим курсом. Важливо, дуже важливо дотримуватися повного курсу лікування, тому що ми профілактуємо гнійні та негнійні ускладнення цієї інфекції. Що важливо, негнійні ускладнення дуже важко переносяться. Ми профілактуємо гостру ревматичну лихоманку, яка вражає суглоби, а також серце, а також гломерулонефрит, який може вражати нирки. Тому це дуже важливо. Не займайтеся самолікуванням та дотримуйтесь строго рекомендацій. Про що важливо ще сказати? Часто батьків хвилює, коли ж дитина або дорослий може повертатися до колективу і є незаразним для оточуючих. Через 2 доби після повного прийому антибіотиків або через 12 годин після нормалізації температури людина вважається незаразною. Тому не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, дотримуйтесь всіх рекомендацій, гарно мийте руки та будьте здорові!